Слава Україні! Вітаю вас, мої маленькі, мої рідненькі. Так, це я, старий козак Мамай. Зараз я розповім вам казку «Усе добре». Давним-давно в одному королівстві жили собі король та міністр, і були вони дуже добрими друзями. Їхня дружба викликала захоплення у людей, адже завдяки цьому і королівство жило у злагоді та процвітало, а дружба, як відомо, завжди у пошані. Проте не всім у королівстві подобалися такі добрі взаємини. Були й ті, що заздрили цій дружбі. Мабуть, у них просто не було друзів. А найбільше їх дратувало те, що міністр за всіляких обставин казав «Усе добре, дякую Богу за все». Сонце світило – добре, дощ падав – добре. І здавалося б, ну що тут такого? Аж до одного випадку. Якось король пішов у цирульню, аби підстригтися. А ви що думали? Попри те, що король має владу та віддає накази, він досі пам'ятає те, чого навчила його мама – бути охайним. Вас, мої любі, також закликаю бути слухняними та охайними. Але повернімося до короля. І ось ах, король обрав собі найзатишніше та найбільше крісло. Ех, зручно вмостився, сподіваючись, що трохи перепочине від справ королівських. І лише ех, заплющив очі, як раптом відчув страшний біль, здавалося б, у самому серці. «Ой, що це?» – вигукнув король. А це був цирульник, який лише на якусь мить задивився у вікно на красиву продавчиню квітів та поранив короля. А коли той підскочив, поріз став ще глибшим. Рану побачив писар і звернувся до міністра. Яке ж нещастя трапилося? Король порізався. Тепер на його обличчі буде рубець. Це добре? Із прихованою посмішкою запитав він у міністра. Усе добре, відповів міністр. Хм, писар відразу побіг до короля. Ваше величносте, яке лихо на вашому обличчі рубець, а друг міністр каже, усе добре.
У короля ще боліла рана. Він викликав міністра та переповів те, що сталося. «Усе добре», – сказав міністр. «Яке ж це усе добре?» – обурився король. У нього рубець на обличчі, а його найближчий друг, міністр королівства, каже, що добре. Це не добре, вирішив король та віддав наказ кинути міністра до в'язниці. Минуло кілька місяців. І от королю трапилася нагода поїхати на полювання. У незвідані досі ліси на невідомого звіра. Він вже давно про це мріяв. Король був у захваті від полювання. Він навіть знехтував власною безпекою, тому випередив своє військо та погнався за звіром і раптом потрапив у засідку. Побачивши свою здобич, плем'я невідомих на радощах аж пританцьовувало. Вони зв'язали короля та повели його до свого вождя. Дикуни раділи, адже за стародавніми переказами, якщо короля принести у жертву духу невідомих, а потім з'їсти його, то незвідані ліси знову будуть під захистом, а всі їхні плоди та тварини належатимуть лише цьому племені. Про свої плани вони так голосно перемовлялися, а їхні гримаси були такими задоволеними та страшними, що король хоч і не розумів їх мови, проте второпав, яка люта смерть його чекає. Поки короля вели до вождя, він згадав усе своє життя. Квітуче, щасливе королівство, найкращого друга міністра, їхню дружбу, і що дуже-дуже пошкодує про те, як з ним учинив. Що ж буде з королівством тепер? Аж ось його привели на світлу поляну посеред лісу і поставили перед вождем племені. Хумбурум-бурум-бурум-бурум, бум-бум-бум-бурум-бурум, бум-бу-бу-бу. А? Що? Що? А, ви не розумієте мову цього племені. Ой, пробачте. Я зараз перекладу. Ось що вони казали. Це людина високого рангу, яку ми спіймали. Принесімо його в жертву духу невідомих, та ми врятовані. Вождь глянув на короля та наказав розпалювати багаття. Поки розгоралося вогнище, вождь узяв кілька своїх ритуальних чаш із фарбою і підійшов впритул до короля.
аби нанести на його тіло спеціальні знаки. Як раптом викрикнув, вождь побачив рубець на обличчі у короля. А за стародавніми переказами жертва духу невідомих повинна бути без тілесних ушкоджень. І от завдяки рубцю на обличчі короля його відпустили. Король щодуху помчав до свого табору, де його вже шукали. Застрибнув на коня і стрімголов помчав у королівство. Усе добре, лунало у голові. Сльози, мов струмок, бігли з його очей. Проте то були сльози вдячності. Досі їх ніхто не бачив з людей. Його сльози підхоплював вітер та розкидав між деревами. А там, де вони впали, з'явилися кущики із темно-синіми ягідками кольору індиго. Король влетів у свій палац і одразу побіг до друга міністра, який досі сидів у в'язниці. «Пробач мені, будь ласка», – зі слізьми сказав король. Він обійняв міністра та розповів усе, що з ним трапилося. На що друг усміхнувся та сказав: «Усе добре». «Та як же? Ти ж місяці сидів у в'язниці», – прошепотів король. «Усе добре», – з лагідною усмішкою сказав міністр. «Якби я не був у в'язниці, я б поїхав з тобою на полювання, і ми обидва потрапили б до засідки. А я, на відміну від тебе, не маю тілесних вад та ушкоджень. Найімовірніше, що мене б це плем'я принесло у жертву духу невідомих. Тому усе добре». Друзі обняли один одного і більше ніколи не сварилися. Дружба їхня стала ще міцнішою, а королівство ще більше розквітло. А люди відтоді почали вирощувати ягоду кольору індиго, як згадку про королівські сльози вдячності, дружбу та нагадування про те, що усе добре. Ось і вся казка. Мої маленькі, мої рідненькі. Дякую, що слухали старого Мамая та не перебивали. Дякую, що слухаєте Казонька U A. На все добре.